Я щиро вас вітаю, шановні пані та панове, і особливо вас, дорогенькі мої терези. Для вас сьогодні таророзклад на вересень місяць двадцять п'ятого року, перший місяць осені. На жаль, літо закінчується, починаються справи, робота, але, можливо, хто ще й в відпустку поїде, хто все літо працював. Зараз ми подивимося всі сфери вашого життя і, можливо, якісь підказки ви для себе знайдете. А от основний, основну карту, позицію на вересень місяць подивимося по старшому аркану. І це у нас буде старший аркан. Хм, е, повішений. Ну, значить, якась пауза буде в якихось ваших справах. Щось е, не захоче просуватися. Якась справа, наприклад, е, ви чогось чекаєте. Можливо, це по роботі, ви в відпустку йдете. Таке теж може бути, і робота от, ну, стане без вас, <laughs> наприклад. От. Або ви чекаєте, можливо, якихось документи і затримка, що завгодно. Тобто, от, пауза, перерва, затримка, непросування чого-небудь в ваших справах. Зараз ми подивимося, що таке саме може загальмуватися у вересні місяці для вас і як те все вирішити. Отже, починаємо зі сфери роботи. І ми дивимося, що це королева жезлів. От така дуже енергійна карта, і е, вона, по-перше, вказує на те, що в вашому оточенні може бути ось така е, жінка. Можливо, це вогняна стихія, по знаку зодіака може бути овен, лев або стрілець, яка вам буде допомагати. Е, не якимись там порадами або щось таке, вона руками буде вам допомагати. Тобто, от, треба робота, і вона візьметься, закатає от рукави свої і буде вам допомагати в роботі. Можливо, якщо така жінка, скажімо так, не виникає на вашому горизонті, то вам доведеться ось проявляти її енергію, от, скажімо так, теж закатати рукави свої і братися до роботи, тому що роботи вистачить у вас, якщо чесно. Це головна карта, а зараз ми подивимося додаткову карту до цієї королеви. І це у нас, що тут у нас? П'ятірка пентаклів. М-м, такенька собі карта. Це, по-перше, знаєте, на роботі вам не вистачає якихось ресурсів. Це виснаження ресурсне, скажімо так, і від цього ем, якби і настрій не дуже добрий. Тобто, можливо, якщо ви йдете в відпустку, це затримка в виплатах Ну, відпускних там, чи затримали там зарплату, аванс, що, що там у вас в вересні може бути. Але це ще затримка, от по повішеному точно може бути, е, надання тих засобів, за допомогою яких ви звикли працювати, а вони ще не приїхали. Щось затрималось, можливо, ви чекали документи, можливо, ви чекали кошти, які мали бути перечислені, скоріш за все, бо це все-таки фінансова карта. Тому от настрій не, не дуже. Але вихід з ситуації завжди є. Вам треба лише подивитися в різні боки, і за цією жіночкою таке світле віконечко є, і там от можна все вирішити, всі свої питання. Вам головне не зациклюватись на тому всьому. От це карта кризова, звісно, п'ятірка завжди це криза в чомусь. Тому е, це ще криза каже про якісь справи, рух вперед. Ну, коли людина починає ворушитися, коли якась криза виникає, і вона починає щось робити для того, щоб позбутися того всього неприємного якогось, якихось справ або наслідків. Тому ось така ситуація цілком може бути, затримки можуть бути, ви повні енергії, але може таке бути, що робота може от стати на паузу. Тепер фінанси подивимося і ресурси. Що тут по грошам цілком може бути? Король мечів. Е, ну, карта не досить грошова. От, е, це все-таки повітряна карта. Це ви, до речі. От, король мечів – це повітряна карта, стихія ваша, шановні мої терези, незалежно від того, хто мене дивиться, чоловік чи жінка. Тобто, от ви будете включати всі свої мозкові, скажімо так, потужності <laughs> от, для вирішення фінансових питань. Або це може бути спеціаліст високого класу, можливо, банківський працівник, або людина, яка підкаже вам, які саме документи для того чи іншого фінансового питання. Це може бути якийсь юрист, адвокат або щось таке. От, можливо, хтось ділить спадок. Таке теж може бути, або при розлученні там ділять майно. Таке вся, всяке так само може бути у вашому житті. Тому це така людина, яка вам допоможе зібрати повний пакет документів або е, знайти людей, з якими варто поговорити, вирішити такі ті чи інші фінансові питання. От. Тому от, е, звертайтесь до таких людей, або цілком, що така людина і не з'явиться, ви самі будете проявляти от такі якості і от збирати якусь інформацію або документи от для подальшого фінансового росту. Це основна карта. Зараз ми додатково подивимося, що тут у вас, чим доповнить цього короля мечів.
Десятка кубків. Результатом будете задоволені. От всі ті мозкові штурми, <laughs> які ви влаштуєте собі стосовно фінансів і грошей, ви доб'єтеся чудового результату. Можливо, ви оформите або вирішення того самого суду, про який ми тільки що говорили, буде на вашу користь. От, або чи розлучення, чи щось там таке. Ну, тобто, фінансово ви будете дуже задоволені від проробленої тої роботи, яка, про яку тільки що йшла мова. Здорово, круто. Тобто емоції десятка через край. Дуже круто і дуже класно. А це говорить про те, що без грошей ви не залишитесь. Якщо ви так задоволені, значить гроші будуть. Тепер переходимо на сферу сім'ї, особистого життя, можливо, сусідів, родичів. Король жезлів. На це раз вогняний чоловік. От такий вогняної стихії, овен, лев або стрілець, який може трапитись вам, шановні одинокі дівчата, жінки, такий дуже сексуальний, дуже енергійний. От такий, знаєте, який любить довго говорити не буде, а починає зразу діяти. Тому, якщо такий типаж вам до смаку, то от не, не впускайте <laughs> такого чоловіка. От, пристрасть вам буде забезпечена. От. Але це цілком може бути, що це ваш чоловік або якийсь мужчина з вашого роду, з вашої сім'ї. От, і ви з ним будете от пересікатися в вересні місяці, чи він до вас приїде, чи ви до нього поїдете. Або якщо це взагалі не людина, то буде купа роботи по хаті. Можливо, ви там якийсь невеличкий ремонт захочете зробити, ще щось таке, от, якісь домашні справи вирішити. От, то от енергії буде у вас через край. Будете вирішувати всі от такі питання. І додаткова карта, подивимося, що до цього короля може бути додаткового. Ну, тут, дивіться, тут навіть не додаткова така карта, вона якось сама по собі. І, чесно кажучи, така карта каже про те, що от бувають моменти, коли від чогось треба піти. І от ви можете просто, знаєте, людина замикає двері, лишила записку ключа на столі, розвернулася і пішла назавжди. Це нема повернення до минулого. Тобто щось в вашому житті вже вас не влаштовує, можливо, ви довго жили з батьками, нарешті все. Ви сказали, я їду, і починаєте знімати якесь своє помешкання або в своє переїздити. От, тобто, без повернення до чогось. Можливо, це стосунки ви будете розривати, наприклад. От, а потім вже ділити спадок якийсь такий. От щось от таке, від чого ви можете, від чогось ви можете відмовитись. Від якихось надокучливих родичів, наприклад, більше не хочете з ними спілкуватися. Тобто, але Головна фішка цієї карти, що ви, якщо вже це зробили, ви завжди йдете вверх і вперед. Тобто для вас відкриті всі горизонти, ви йдете до кращого. Якщо ви від чогось відмовились, те, що не дає вам вже нормально жити. Так що, якщо ви вирішили таке, то рухайтесь вперед, і вам це тільки на користь, і ви досягнете хороших результатів. Йдемо далі. Здоров'я. Що у терезів зі здоров'ям? А ну, давайте ну подивимося. О, дивіться, дурень або блазень. Тобто ваше здоров'я може початися геть абсолютно з чистої сторінки. Тобто це кардинальна зміна. Тобто ви можете, ну я не знаю, якщо ви все життя прожили і ніколи не звертали уваги на своє здоров'я, ніколи до лікарів не ходили, от тут може в вересні початись така історія, що ви нарешті е, якась буде причина, яка вас спонукає до догляду за своїм здоров'ям. Тобто ви можете кинути всі шкідливі звички, там, які тільки є, якщо вони у вас є. <laughs> От, е, або починати в зал ходити. Нарешті, господи, скільки можна лежати на дивані, фігура вас не влаштовує, все. Кардинально міняєте своє життя в плані здоров'я. От, чи в зал ходите, чи плаваєте, чи, чи профілактики якісь. От, або це ще може бути абсолютно нові методи лікування. Повністю поміняєте лікаря, клініку, методи, засоби, що хочете. Тобто абсолютно нова от якась така сфера в плані вашого здоров'я точно може відбутися, шановні мої терези. Не бійтеся. От перший крок важко зробити, але нічого. Вам і друзі допоможуть, допомога буде. Так що не бійтеся, не переживайте. А тепер, хто не ходив ще в відпустку, давайте, ну, терези, подивимося, що ж таке може під час вашої відпустки відбутися. Ой, будете кайфувати, слухайте, <laughs> це, по суті, карта такі є відпустки. Це карта, скажімо так, молитви, медитації, відпочинку. Людина відсипається від чогось всього, від роботи, наприклад. Нарешті ви видихнули, і буде зранку можливість поспати, скільки вам захочеться. От, або, можливо, ви поїдете в якісь санаторії, або ще десь там, де тиша, спокій, можливо, десь по якимось святим місцям, якщо вам це подобається, так само поїдете, от, проведете приємно якийсь час. Або от ще буває такий не дуже приємний момент. От то, що у нас був повішений, от, ось тут він. Це може затриматись, теж затримка, теж пауза в якихось справах відпускових. От ви, наприклад, планували одну дату кудись поїхати, Затримуються квитки, наприклад, або затримуються якісь документи. От пауза може стати, ви можете почекати трохи перед тим, як кудись поїхати. От, або може сама відпустка трошечки відсунутись надалі, бо ви хотіли з якогось там числа, наприклад, а не виходить, і ви підете трошечки, можливо, пізніше. От щось таке, затримки в чомусь. Пауза може от бути. Тут пауз у вас трохи є. Бачите, повішений все-таки буде от працювати в вересні місяці на якихось затримках. Буває і так. І порада від карт. Що Терезам може порадити Таро? Давайте ну подивимося. П'ятірка жезлів. Е, знаєте, це, в принципі, карта боротьби. Е, тому, якщо вимагають боротьби якісь питання ваші, за щось треба поборотися, сміливо боріться за те все. От, не відступайте, тому що досягати свого часто буває не дуже легко. Ну, комусь буває легко, комусь буває, як от вам зараз, за щось поборотися. Ви подивіться, от, в яких, вирішення яких питань потребує ваше втручання, ваша наполегливість і працьовитість, ви доможетеся свого. Головне не відступати. Ось зверніть, будь ласка, на це увагу. І тепер, Терези, ми подивимось на несподіванку. Що ж тут такого? Що ж тут такого? Три карти на оракул. Ну, тако, дивіться. Страшний суд, башта і двійка пентаклів. Це, чесно кажучи, по-перше, це виход з зони комфорту. А чому може бути такий вихід з зони комфорту? Або плани можуть змінитися. Від чого? Може прийти якесь повідомлення, наприклад, якийсь дзвінок, що завгодно. Тобто, і ви можете, знаєте, як після цього дзвінку просто прийти до тями. Якась встряска може бути. От, і це вас отако струсане, і ви просто відкриєте очі і, скажімо так, божечки, вирішите, так, все, Господи, це ж треба було давно зробити, і це можна вже починати робити, і так далі. Тобто, якийсь для вас от такий від вищих сил чарівний пендель буде. От нарешті ви зрозумієте, як і що робити. Але краще це робити з кимось в парі. От, для вирішення цих питань. Шанси владнати все буде. І от такі кардинальні зміни можуть до вас прийти, шановні Терези, в тому чи іншому якомусь аспекті. Це ще може бути питання по там, де ви живете. Наприклад, квартира, будинок, дача або щось таке. І врешті-решт пролунає якийсь сигнал і скаже, цим давним-давно треба було оце, все це зробити. І нарешті ви почнете це все робити. Це як один із варіантів. Але ось такий сюрприз, таке може у вас бути. От в когось із терезів. Дуже, дуже цікаво, чи воно програється, у вас чи ні, пишіть, будь ласка. А розклад нічогенький, досить непогано. Я дуже сподіваюся, що ви будете уважні в вересні, все використаєте. І відпустку, якщо треба буде, підете, і гарно проведете час. Головне, будьте здорові, шануйтеся, бережіть себе і своїх рідних. Все буде тоді добре. А ми з вами ще зустрінемося через місяць. Тому щасти вам, па-па!